Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язок вийшов Юрій Тимофєєв, тренер-викладач з футболу серед спортсменів із наслідками дитячого церебрального паралічу обласної дитячої юнацької спортивної школи для осіб із інвалідністю. Вітання, пане Юрію.
Добрий день, вітаю.
Та, ми вас теж, перш за все, вітаємо з тим, що ваш вихованець Віталій Романчук став чемпіоном Європи з футболу. І хочемо трішки поспілкуватися і про сам чемпіонат, якщо ви, звичайно, мали можливість стежити за ним, а також про шлях нашого чемпіона до таких вершин. То, пане Юрію, чи дійсно у вас була можливість спостерігати за тим, як проходив цей чемпіонат і наскільки сильні суперники були у збірної України, де виступав Віталій Романчук?
Ну, по-перше, я дякую за вітання в зв'язку з тим, що наша збірна команда стала чемпіоном Європи в Італії, і в тому числі, що наш вихованець волинянин і, до речі, капітан команди України Віталій Романчук став чемпіоном Європи. Ой, щось тривога, я чую. То у нас чи у вас?
Пане Юрію, будь ласка, продовжуйте. Угу.
Ну, у нас тривога об'явлена. Він...
Ну, у нас ще поки що немає. Чи зможете ви продовжити з нами спілкування?
Да, добре, давайте, давайте.
Так, то чи стежили ви за чемпіонатом і чи бачили, наскільки сильні суперники збірної України були на ньому?
Да, я почув.
Да, будь ласка.
Да, обов'язково. Я стежив за всіми матчами і в групі, і в полуфіналі, ну і вчора фінал я дивився. Ну, по-перше, я хочу сказати, що чемпіонат, так скажемо, пройшов на високому рівні, але я би не сказав, що дуже рівень команд підріс. Річ в тому, що якщо згадувати чемпіонати Європи, що були раніше, а тим паче, що чемпіонати світу і Паралімпійських ігор, ну, то, звісно, є різниця в класі. Але, ви знаєте, іде так скажімо, зміна поколінь спортсменів. Деякі закінчують, деякі саме травмовані. Але в цілому чемпіонат вдався. Мені жалко, що не було збірної Португалії, дуже команда пристойна. Тут Нідерланди були не на тому рівні, що вони завжди бувають. І я дивився фінал вчора, збірна Англія. Ну, спортсмени вже якось мені показали, що трошки нижче класом. Але я кажу, що то йде зміна поколінь. Якраз ми попали на такий час, що це саме зміна поколінь, ну і плюс ще стала жорсткіше працювати класифікаційна медична комісія. Якщо раніше десь закривали очі на деякі порушення, то зараз дуже жорстко підходять до комісії медичної, до тих класів, що вони получають. І тому є такий вигляд чемпіонату, який він є на даний момент.
Пане Юрію, але стосовно групового раунду, там Україна ну просто з величезними відривами перемагала, зокрема Німеччину 8-2, так само Шотландію і Ірландію 6-2. І, ну і, до речі, в півфіналі з рахунком 4-2 Україна теж перемогла іспанців.
Ну от я і кажу, що деякі команди дуже вимоги знизили до себе, чи може який підхід спортсменів, що раніше було, що раніше був чемпіонат набагато сильніший. Але зараз, ну ви бачите, ну як по 8, по 6, по 7 голів забивати, ну то ясно, що десь збірна команда України домінувала над іншими суперниками. І навіть сам фінал над збірною Англією говорить сам за себе. 3-0, ну ви знаєте, ну фінал є фінал, ну якось це повинна бути більш запекла боротьба до останньої хвилини. І тому отакий рівень. І я вам хочу сказати, ви знаєте, що футбол ДЦП від Паралімпіади на деякий час відсунули. І воно дає свої результати, бо нема таких змагань світовими командами на світових рівнях. І клас знижується. Ну, а може то плюс для нашої команди, що наша та команда була сильно підготовлена до цих змагань.
До речі, пане Юрію, Віталій Романчук у півфіналі забив якраз два голи. І то чи очікували ви те, що він заб'є ці голи на цьому чемпіонаті?
Ну, ви знаєте, на попередньому чемпіонаті світу він став кращий бомбардир на чемпіонаті світу.
Угу. Так.
А то, що він тут забивав і по два голи, і в деяких матчах три, це результат його, що він дійсно професійний спортсмен, він дуже дотримується спортивного режиму, він з повною віддачею віддається на тренування, в матчах. І навіть я слухав після матчу за збірною Ірландії головного тренера нашої збірної Овчаренка, то він відмітив, що кращий в команді був от іменно капітан команди Віталій Романчук. Ну, то тому я не дивуюся, що в нього такі показники і що він на даний момент є лідер команди збірної команди України.
А до речі, пане Юрію, як давно ви тренуєте Віталія Романчука?
Яремчук, Віталій Романчук, я його замітив і пригласив нашу команду Волинську, а потім показав на зборах збірній команді, і він відразу, то був 2013 рік, і це було після Лондонської олімпіади, у нас був чемпіонат Європи в Голландії, де він приймав перший раз участь. І з тих пір вже 10 років він в збірній команді України. І дай Бог, щоб він ще міг на цьому рівні виступав і надалі.
Та ми теж бажаємо цього Віталію Романчуку. Дякую вам, пане Юрію. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, щойно спілкувалися з Юрієм Тимофєєвим, тренером-викладачем з футболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю. І говорили про те, що Віталій Романчук став чемпіоном Європи в складі збірної України з футболу серед спортсменів із наслідками ДЦП, який відбувся нещодавно в Італії. Дякую вам, пане Юрію, вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. На все добре, тримаємось.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!
Української автокефальної православної церкви 5-6 червня 1990 року. Його блаженству, блаженнішому митрополиту Мстиславу, первоієрарху Української автокефальної православної церкви, місцеблюстителю Київського престола, з волінням Святого Духа, Священний Помісний Собор Української автокефальної православної